Чудово. Чудово. Тому розпочинаємо. Шановні депутати і запрошені, загальний склад Ради тридцять чотири депутата. На сесію прибуло двадцять один. Відповідно до статті двадцять шість, сорок шість, п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, як секретар Ради оголошую сімдесят четверту позачергову сесію Обухівської міської ради восьмого скликання відкритою. Слава Україні!
Шановні депутати та запрошені, вам розданий проект порядку денного сімдесят четвертої позачергової сесії. Пропоную на розгляд та затвердження. Всі питання порядку денного сімдесят четвертої позачергової сесії Обухівської міської ради восьмого скликання були розглянуті на постійних комісіях ради. Перше питання про затвердження порядку денного сімдесят четвертої позачергової сесії Обухівської міської ради. Друге питання про участь в експериментальному проєкті із прийняття і сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків, наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Третє питання про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Четверте питання про погодження прийняття пожертви для здійснення заходів територіальної оборони і національного спротиву. П'яте питання різне. Прошу, є у когось якісь запитання, зауваження до порядку денного? Прошу затвердити порядок денний. В цілому. двадцять три. Рішення прийнято. Друге питання. Про участь в експериментальному проєкті із сприяння налагодження систем, системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Доповідає Жанна Анатоліївна.
Шановна президія, шановні депутати, шановні запрошені. На ваш розгляд вноситься проект рішення Обухівської міської ради про участь в експериментальному проекті із сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами для, задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року постановою Кабінету міністрів була затверджена цей експериментальний проект.
Реалізацію цього експериментального проєкту визнано Міністерство розвитку громад. В чому суть самого проєкту? Порядком визначено громади-форпости і громади-партнери для взаємодії між собою. Громади-форпости – це громади, які знаходяться від, на відстані ста кілометрів від лінії зіткнення. Кабінетом, е, Міністерством розвитку громад для Обухівської міської територіальної громади визнана громада форпост Зеленодольська міська територіальна громада Дніпропетровської області. Це громада, яка знаходиться на півдні Дніпропетровщини, на межі з Херсонською областю. Громада, яка з перших днів війни знаходиться в зоні бойових дій.
вісім кілометрів від лінії.
Це громада, яка залежала, її життєдіяльність цієї міської територіальної громади залежала від роботи Криворізької ДРЕС. На сьогоднішній день ми з вами всі розуміємо, що Криворізької ДРЕС немає. Також це громада, життєдіяльність якої залежала від Каховського водосховища. Тобто водопостачання в цій громаді на сьогоднішній день теж порушено. Вони намагаються це зробити, але та вода, яку вони на сьогоднішній день вживають, вона, ну, скажімо так, технічна. Це громада, яка, крім всього іншого, ще приймає до себе тих біженців, які приїжджають з Херсонської області. Тобто всі її, які є у них там школи, садочки, вони використовують як хаби. Навчального процесу в них в громаді немає, всі діти навчаються онлайн. Тому просимо підтримати наш проект рішення про участь Обухівської міської ради в експериментальному процесі щодо партнерських відносин з Зеленодольською міською територіальною громадою. Проект меморандуму ми вам всім розіслали. Просимо вас підтримати його і термін дії цього меморандуму визначити п'ять років.
Є якісь запитання? Довожу до вашого відома. Спілкуючись з головою О Т Г, місто було і інфраструктура зруйнована на сімдесят відсотків. Все. У двадцять другому році. На сьогоднішній день вони успішно приймають і приймали переселенців з Херсону і восстановили все зруйновано, те, що було, на дев'яносто відсотків.
Голова О Т Г молодий, перспективний і не падає духом. Кажу відверто, спілкуючись з ними, комок в горлі стояв. Розуміє те, що відбувалось у них. Тому буду дуже всім вдячна, що ми підпишемо з ними меморандум. І якщо у них буде якась потреба, ми повинні будемо їм допомагати. Це проєкт «Пліч-опліч».
Все правильно.
Не розраховує на те, що є міжнародні інвестиції, ми повинні допомагати один одному в такому, в такий складний час. Тому прошу підтримати цей проєкт.
На голосування.
Дякую. На голосування.
У мене щось не голосує.
Є. двадцять три за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Третє питання. Про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Доповідає Ленда. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги проект рішення про затвердження потреби у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року розпорядженням Кабінету міністрів України було схвалено стратегію розвитку фонду захисних споруд цивільного захисту на період до дві тисячі тридцять четвертого року та затверджено план заходів і його реалізацію. вісімнадцятого березня цього року Державною службою з надзвичайних ситуацій України було розроблено методичні рекомендації щодо визначення потреб у фонді захисних споруд цивільного захисту. першого квітня цього року до нас надійшов лист від військової, Київської обласної військової адміністрації щодо надання визначення та затвердження потреб у фонді захисних споруд на наш, на нашій території, території нашої громади. Відповідно до цього, нами було розроблено та пропонується вам до затвердження е, потреба у фонді захисних споруд цивільного захисту на території нашої громади. Першочергово це заклади освіти, заклади медицини, е, заклади соціального захисту, е, місця громадсь-, е, перебування в громадських місцях людей, зупинки громадського транспорту і приватний сектор. Взагалі пропонується включити до потреби сорок найпростіших укриттів або споруд подвійного призначення та шістдесят п'ять модульних укриттів. У мене все, прошу, будь ласка, запитання.
Є запитання, зауваження?
На комісіях опрацювали.
Комунальна утрималася, бюджетна прийняла.
Прошу підтримати це питання.
Ні, бюджет не прийнято.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Четверте питання про погодження прийняття пожертви для здійснення заходів територіальної оборони і нацспротиву. Може, звук ми виключимо?
І особисто дякую нашим сільхозвиробникам, що вони дуже швидко реагують на всі наші запити, які сьогодні дає нам час.
Ну, там залежить від Ну, в основному, да.
Всі питання вичерпані. Ми з вами, як завжди, самі найкращі. Тому всім дякую. Сесія позачергова закрита. Все?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! А вам велике.